Добрий день! З братом. Ха-ха. Вибрались в цей пік сезону білих грибів. Гриб поліз по повній програмі. Я навіть завтра піду. Гриб лізе. Після вчорашнього походу у мене вчора було сорок один гриб за два-дві з половиною години. Отак ми з братом сьогодні зібрались. Привіт. От. І наразі у нас почин. По одному. <laughs> Але ото біле ведро десять літрів обов'язково сьогодні наповню. Великими, маленькими буде повне. Сподіваюся. А там побачимо. Як буде, так і буде. Ну давайте подивимось на наш почин, на мій почин. Отакий красун опинився в зорі мого моєму. І починається збір гриба. Да, сьогодні ми ще рибку спіймаємо, сподіваюсь. Побачимо.
Яка година, скажи? Скільки тут людей вже пройшло?
І дуже багато людей пройшло вже. Наразі одинадцять тридцять дев'ять. Ну, ми позбирали п'явочки. Все в найкращих традиціях. От. Тож, буде і гриб, буде і риба. Ви подивіться, красун який. <laughs>
Да, красу.
Супер. Гриб.
Хай другого, третього, вісімнадцятого. Я ще одного знайшов.
А отут. А ось брата почин.
От один, а оце.
Гарненькі, гарненькі. Супер, вітаю, брате. Красунчики.
От, якраз калібрований, як ми його називаємо, німецький баночний.
Все буде на виделочку.
Якраз баночку німецький.
Ну, вже розчавлений трішки. Ну, то таке. Піде. Тож задоволення вже на всі сто відсотків.
Цього малого брати не буду.
Супер. Інший забери, Андрій, бери. Все, що бачиш, все бери.
Я трошки в шоці.
Нормально. Виделечка.
Ні.
Перепелине яєчко. Мій улюблений розмір.
Яєчко пере...
Супер.
Два один, я виграю.
Отак. Ну що ж, будемо продовжувати.
Це найближче місце.
Всім гарного настрою, як і нам, який вже маємо. Супер.
Ось отак вчора біля дуба знайшов самого найбільшого за вчора гриба з величезною ніжкою. А наразі отут, де бревно. Бачите, хтось покрамсав, сліди залишив, що тут білі ростуть. Таки ростуть. Считаємо, рахуємо. Один, два, три, а там четвертий. І це ще тільки початок. Це я почав їх збирати.
Ти про мій не, не забудь сказати.
А що, що? Шукай отам далі. Сюди тримай дистанцію п'ять метрів. Це повага іншого грибника до...
Тримай, відро тримай.
Давай, дякую.
Це ж тобі приніс.
Дякую.
П'ять метрів я вам дистанцію.
Збираємо.
А можна я шість буду тримати?
Так. Так, на годиннику пів третьої. Брата поставив на сомячу точку. Хай ловить, бо в цьому році у нього щось по сому грустновастенько. І я наразі прийшов на ділянку, де великі білі ростуть. Хтось минулого разу, я тут вчора був, порізав отакі дебелі ніжки. Бачите? От. Ну а я прийшов без надії. Першого знайшов, десь другого, десь, а, от. Ось другий. Невеличкий, але заберу. Бо, скоріш за все, завтра хтось опередить мене з цим, з цими двома грибочками. Ну що ж, пів третьої, пів ведерця у мене наразі присутні. Будемо збирати повне. Ну, на пів порожнє не будемо ж додому нести. Треба ж повну тару заповнити. Тож будемо намагатись. Ну і самі чудові білі грибочки буду відображати в своєму відео. Тож не перемикаймося. Місцинка супер. От так. От вчора отут проходив, але от ці білі грибочки за ніч вилізли. Супер, кайфок. Сто відсотків кайфок. Тож отак. А щойно зустрів там жінку, а вона у ключку має, ну, не більше десятка білих грибочків. А я тут вже на цій точці відразу два знайшов.
І яких супер. Кайфок. Збираємо. А зараз хочу показати вам красу тутешніх місць. Цього я ще не бачив. Другий. Миші з'їли. А тут яка краса. Кайфок, правда? Згодні зі мною? Чи не згодні? Он ще краса яка. Гарні, дуже гарні. Супер. Отак це виглядає щастя. А ви подивіться на це створіння в глибині долини. Бог ти мій, ну і нога. Ой-ой-ой. От це нога. І я розумію. Да, це щастя. Бути тут і зараз. Отак. Кайфок. А от місцинка, де білі грибочки дуже швидко ростуть. От вчора тут пару штук знайшов, а сьогодні один. Такий красун. Так. А далі, подивіться, які три богатирі. Ножки величезні, а шляпки з гулькін прищики на тілі у слона. Отак це виглядає. Ой-ой-ой. О, дебела нога. Ножка. Отак. Супер. Продовжується збір. Кайфок. Отам іще один. Супер. Отак іду я сьогодні по дорозі. Іду, іду. Глядь, а там ростуть. Давайте подивимось разом зі мною, які вони красиві, які вони гарненькі. Ай-яй-яй-яй. Та ви що? Та ви що? Кайфок. Да, новеньке місце знайшов. В цьому році я тут ще не збирав. Так, зараз час знаходити нові місця, бо там, де він лізе, там і буде він рости. Отак це виглядає. А куди їх класти? Питання.
Чергова здибанка під назвою Груша. І що я хочу сказати? Давайте дивитися, а не розмовляти. Отак. Отак це виглядає. Двойничок. Та забираю всі. Без жалю. Два штучки вперше. Там же я вже побував, так знайшов штучок п'ять. Вже у ведерці поклав. А давайте сюди поглянемо, що тут коїться. Ще двойничок. І оце грибочок. Отак. Супер. І незрозуміло. Будуть іще, гадаю. Кайфок.